Добрий день! Сонячна погода і самим актуальним транспортом зараз є велосипед. Ще на мопеді їздити холоднувато, а також паливо дороге. От я хотів би поділитися з вами таким лайфхаком, як можна їздити на зношеному цепові. Дивіться сюди. Все дуже просто. У мене, бачите, ось цеп зношений і ось зубці вже натягують цеп. Бачите? От. І якщо дуже перетягнути, дуже перетягнути цеп, то він просто-напросто лопне, тому що його тут натягне на зубцях, бачите, він же ж натягується, коли буде прокручувати на велику зв'язочку. І він просто-напросто лопне. Я хочу вам розказати, як можна на ньому їздити. Тут все дуже просто, треба відрегулювати. Так, виставити так колесо, бачите ось, щоб він трохи провисав. Якраз на натяжку треба буде прокрутити отак, щоб було натягнуто на, на натяжці, щоб він провисав чуть-чуть на, на, на натяжці, де воно максимум натягнуто. І можна їздити на зношеному цепові. Ще довго. Це в мене радянський цеп, я його не хочу міняти, він розтягується і всідається сюди. Тільки треба брати кальоні е, зірочки, тому що звичайні воно постирає зубці. А так воно на них довго їздитиме ще. Можна просто його брати такий цеп на зношені зірочки. Можна беушні купувати або десь брати у знайомих, або ще десь. І можна на них ще довго їздити. Я вже на цьому цепові не знаю вже скільки років їжджу. І досить таки непогано він їздить. Головне слідкувати, щоб він не був дуже перетягнутий. Бо в такому випадку він просто-напросто лопне. Дякую вам за перегляд. Ставте нам лайки на нашому каналі і дивіться інші наші відео.